Клімат буде змінюватися а може бути раптова зустріч з людиною з минулого а енергетично це такий складний місяць. Тому зробіть медитацію п'ять раз. Вітаю вас на каналі Обос Лайф. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою прекрасною експерткою, постійною експерткою нашої ЕСІТ Гає Сіти, вітаю вас! Вітаю Олена, дуже рада! І Я теж дуже рада з вами бачитися, чути. І хочемо поговорити сьогодні наш зазвичай календар тижня. Розкажіть, яким буде лютий, що буде переважати у цьому місяці. Енергетично це такий складний місяць, тому він і називається люди. Будуть відбуватися різні процеси, будуть магнітні бурі на сонці, в людей продовжуватиметься трансформація, а на найглибинішому рівні всі будуть відчувати руйнацію всього старого і початок нового. Тому е, треба зрозуміти, що в лютому багато питань будуть вимагати вашого рішення і перед вами. А постане чимало різноманітних ситуацій, в яких вам потрібно буде навчитися керувати серцем, і це місяць, в якому ви зможете зцілитися від е, своїх старих страхів, тому що люди, ситуації, події будуть піднімати ці енергії, і вам потрібно буде прийняти вірні рішення. І ще скажіть, кажуть, що нас очікує аномальне потепління, скажіть. Е... Як, яким чином воно загрожує людству? Чи дійсно світ зараз повністю змінюється, і погода зокрема цьому сприяє? Так, звичайно, на сонці відбуваються нові процеси, піднімаються нові енергії, і клімат буде змінюватися? Ви вже відчуваєте, що клімат інакше? Але я не можу сказати, що це саме це являється загрозою для людства. Загроза для людства це а, така забруднена свідомість, коли ми знищуємо самі себе, коли ми створюємо забруднену їжу, забруднене повітря, а, забруднену землю. І ми забруднюємо своє тіло, ми забруднюємо свою психічну систему. І ми рано помираємо, ми дуже сильно хворімо. Тому основна проблема люства це саме забруднений мозок. Дякую вам, Ісіта. Ми починаємо наш календар тижня зазвичай і починаємо з неділі. Традиційно, це 2 лютого. А скажіть, про що цей день і що ви не радите робити у цю неділю? Це такий приємний енергетичний день. Це день партнерства, день любові, день пари. Ви можете зустріти нових друзів, нових знайомих. Ви можете познайомитися з цікавим чоловіком або цікавою жінкою. В цей день, якщо ви знайомитеся з новою людиною, у вас можуть бути довгі стосунки, які. А можливо, переростуть в шлюб і в таку міцну сім'ю. Цей день краще провести своїми коханими людьми, і якщо у вас немає пари, то це саме той день, коли ви можете створити намір, маніфестацію на прекрасні відносини, на те, щоб зустріти свою пару. А це день енергії любові? Це день енергії, коли буде розкриватися ваше серце, духовне серце. Тому використайте цей день для того, щоб з'єднати чоловіче жіноче в собі. Прекрасний день. Рухаємось далі. Понеділок, 3 лютого, скажіть, як цифра 3 буде впливати на цей понеділок, і яким він буде енергетично. Трійка це Юпітер. Юпітер це вчитель, він відповідає за знання, і це буде спокійний структурований день, а можуть бути якісь виникати проблеми на дорогах, це пробки, очікування. Люди можуть десь запізнюватися, тому що понеділок це завжди робота з підсвідомістю. свідомістю. А це завжди скриття нових ілюзій, тому дуже часто в понеділок люди себе погано почувають. Але тройка вона буде вас структурувати, і, в принципі, цей день у вас пройде спокійно. Я рекомендую вам написати в список всі справи, які вам потрібно буде виконати, і спокійно ви зможете з усім впоратися. І ще кажуть, що у цей день варто відмовитися від чорного одягу. Чи справді це так? І що ж тоді одягати у цей день, якого кольору речі? понеділок на англійській мові це «Moon day» moon – day це день місяця, а енергія місяця це завжди біла енергія. Тому я рекомендую вам вдягати білий колір цей день. І білі прикраси вони також будуть розкривати вашу зовнішню внутрішню красу. Чудово. Вівторок, 4 лютого, як пройде цей день, і що обов'язково варто зробити у цей вівторок. Вівторок буде днем випробування. Якась кармічна ситуація. Може з вами відбутися якась неприємна ситуація, якась задача, яка постане перед вами. Не вкладайте гроші нікуди в цей день, тому що це не буде для вас, не повернеться для вас в добру сторону. А краще утриматися від покупок, тому що ви купите те, що вам не потрібно. Ніяких справ важливих не вирішуйте в цей день. Цей день ви не будете розуміти, що вам треба, що вам не треба, що правильно, що неправильно, все буде переплутане і, скоріш за все, ви зробите те, що вам не потрібно, і про що ви а, потім будете жалкувати. Тому а, насправді головна задача цього дня це. Притримуватися своїх відчуттів тілі, відчувати себе, орієнтуватися на фізику, ви можете почитати книжки, вивчати якусь нову інформацію. Цей день буде корисний для мандрівок, для подорожей, для того, щоб відвідувати якісь нові місця. Проведіть його з легкістю, але нічого важливого не плануйте і не купуйте в цей день. Класні рекомендації, дякую вам ісіта. Наступна – це середа, 5 лютого. Розкажіть, як провести цей день? Це дуже гарний енергетичний день, тому що середа це день Меркурія і п'ятірка це також енергія Меркурія. Меркурій відповідає за комунікації і за створення. Хорошої позитивної енергії у вашому житті. Це дитяча енергія. Якщо у вас є діти, просвятіть цей день своїм дітям. А будь-яка добра справа, яку ви зробите в цей день, повернеться до вас в 10 разів краще. А ви можете допомагати близьким в цей день, можете розвивати свою творчість. Ви можете зустрічати з друзями, гуляти все, що ви будете робити в цей день, воно буде мати для вас гарний результат. Тому цей день він дуже підходить для того, щоб розпочинати нові справи. І сіто, скажіть, а яку практику ви радите зробити саме у цю середу, 5 лютого? Є дуже багато практик медитації, але я раджу вам встати на світанку о 5 годині ранку. Це буде ще одна п'ятірка, 5, 5 люте, 5 ранку і зробити медитацію просто з заплющеними очима 15-25 хвилин. Ви можете відчувати своє тіло, відчувати своє дихання, відчувати вібрації і маніфестувати цей день. Ви можете створити реальність цього дня, уявивши, як у вас пройде цей день, і потім відслідковувати, як він дійсно проходить. В медитаціях саме в цей день ви можете створити собі прекрасне майбутнє, і воно дійсно здійсниться. Тому зробіть медитацію о 5 ранку. Прекрасно. думаю, наші глядачі обов'язково захочуть стати п'ять ранку. Хто не захоче, тот залишиться без правильної чудової медитації. Рухаємось далі. Це четвер. 6 лютого, що ви радите обов'язково зробити у цей день? На що свій фокус уваги зробити у четвер? А, це хороший день. Для заняття своїм тілом, якщо ви користуєтеся якимось косметичними процедурами, якщо ви робите масажі, цей день підходить для догляду за тілом, для походу а, за косметичними процедурами. А, якщо ви займаєтесь спортом, у вас буде хороший спорт, все, що пов'язане з красою, зовнішнім виглядом. Якщо ви хочете зробити нову зачіску, пофарбувати, постригти волосся, цей день прекрасно підійде для цього. Тобто, все, що пов'язано з зовнішнім виглядом, і те, що ви будете робити в цей день, принесе вам чудовий результат. Дякую вам. Е, наступна це п'ятниця. До чого нам приготуватися? Якою вона буде? П'ятниця буде досить спокійною, помірною. Буде багато роздумів, можливо, ви. Почнете активно згадувати щось з минулого, а може бути раптова зустріч з людиною з минулого, чи повідомлення вам прийде. Тобто, якось минуле про себе вам нагадає і це день вдячності, коли ви можете подякувати всім подіям минулого за все, що з вами сталося, і відкрити двері в майбутнє. І практика, яку я рекомендую, коли ви будете в п'ятницю виходити з. З будинку на вулицю, відкриваючи двері, ви можете сказати: я відкриваю зараз двері в свою кращу гілку реальності. Я переходжу в кращу гілку реальності, і я відкриваю двері. І цей момент відкриття дверей, ви наче відкриваєте портал. І все, ви вже виходите в нову реальність, в ту гілку майбутнього, де все складається краще для вас. Чудова рекомендація. І останнє що не залишається це субота, і сіто якою вона буде, розкажіть. Субота буде досить. Кармічною, це буде випробування, вас будуть випробовувати. Насправді це дуже важлива субота. Ви будете відчувати, що вище сили, наче стежать за вами в цей день. І важливо, які саме вчинки ви робите саме в цей день. Тому, будь ласка, зробіть пожертви в цей день, тому що на вас будуть дивитися. і ні в комусь разі не можна проявляти жадність до інших в цей день. Вам треба жертвувати, вам треба віддати, допоможіть хворим людям, допоможіть бідним людям, яким потрібна їжа, яким потрібні якісь медикаменти. Якщо ви будете допомагати вуличним тваринам, птахам, людям без постійного місця життя саме в цей день. Ви створите собі дуже хорошу кармічну історію, і всі важкі випробування вони будуть легшими для вас у майбутньому. Дякую, Усі, вам за такі чудові рекомендації. Побачимо з вами у наступних випусках. Дякую.